Доброго дня, дорогі батьки, вчителі, ліцеїсти. Хвилююча мить. Колись багато років тому я так само стояв і приймав присягу. Тільки тоді не було училища Богуна, а було одне Суворовське училище. Був величезний конкурс, 17 чоловік на місце. Дуже важко було потрапити. Сьогодні велике свято, День Пресвятої Богородиці, Козацтва, День козацтва, День захисника України, вітчизни, Батьківщини. Я вас всіх вітаю з цим святом. І для мене велика честь зачитати привітання від справжнього козака і лідера нації ліцеїстам та викладачам Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Сердечно вітаю усіх вас з державним святом, Днем захисника України, який відзначається одночасно з Днем українського козацтва та Днем Української повстанської армії. Потрійне співпадіння цих святкових дат здається неймовірне, але воно є не випадковим, адже багато поколінь українських воїнів протягом століть боронили нашу батьківщину, виборювали її незалежність. Ви знаєте, що сьогодні нащадки тих героїв так само самовіддано протистоять ворогу і захищають кордони рідної держави. Дорогі юні захисники України, саме завдяки вам, вашим наставникам, усім українським військовим наш народ користується привілеєм мати незалежність, державність та свободу. Це неймовірна цінність, яку ми маємо відстояти нині та у майбутньому. Тож бажаю вам гарно вчитися, здобувати успіхи у спорті, гідно продовжувати славні традиції ліцею, що носять ім'я видатного сина України, козацького полковника Івана Богуна. Переконана, що кожен із вас буде гідно служити Україні. Хочу сердечно подякувати вашим батькам, які виховували вас справжніми патріотами, а також чудовому офіцерському та педагогічному колективу ліцею, який ділиться з вами безцінними науковими знаннями, військовим мистецтвом та вмінням перемагати. Я бажаю вам тільки успіхів і перемог. Честь і слава захисникам України. Слава Україні! Юлія Володимирівна Тимошенко. Я передам вашому керівнику її привітання. Хай лишиться воно у вас. Це справжній лідер нації. Дякую вам.